Які загрожували столиці, були знешкоджені. Про це повідомляє Київська ем ве а. У тимчасово окупованій Феодосії після атаки дронів горить нафтобаза. У місті ввели режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру. Так званий радник голови окупантів Криму Олег Крючков повідомив про це у телеграмі. Представник окупантів традиційно додав, що нібито жертв і постраждалих немає. А ось що кажуть із цього приводу у Генштабі Збройних сил України. Далі цитую. Сьогодні вночі завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника, що у тимчасово окупованій Феодосії Автономної Республіки Крим. В район об'єкту, в районі об'єкту зафіксовано займання, наслідки ураження уточнюються. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Російської Федерації. Знищення виконано підрозділом ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони нашої держави. Тим часом міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс підтвердив, що перші винищувачі еф шістнадцять від Нідерландів надійшли в Україну. Про це він повідомив у соціальній мережі X за підсумками візиту в Україну. Нідерландський міністр також заявив, що під час візиту до Харкова та Києва оголошує про план дій щодо безпілотників. За словами голландця, Нідерланди виділять чотириста мільйонів євро для початку розробки і виробництва безпілотників разом з Україною. Половина безпілотників буде розроблена в Нідерландах, решту виготовлятимуть в Україні та інших країнах. Далі про безпілотники у тому числі поговоримо із авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, ранок добрий.
Вітаю вас.
Ну, по мірі можливості, звісно, я ж розумію. Хочу зацитувати тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління комунікації і командування повітряних сил Збройних сил України полковника Юрія Ігната. Він каже, що російські окупантські війська дедалі частіше, крім шахедів, використовують дрони невстановленого типу, які часто підпадають під вплив українських засобів РЕБ і падають на землю, не завдавши шкоди. З якою метою використовуються додаткові ресурси в плані атаки дронами? Це спосіб відволікти протиповітряну оборону, це спосіб нанести більше шкоди. Що означає це розширення регламенту?
Ну, треба зрозуміти, про що має на увазі пан Ігнат. Е, він там в повітряних військах не може розібратися, що у нього там літає. Ми тут будемо з вами розбиратися. Ну, можемо, що ми можемо запропонувати такі версії. Е, що, от останнім часом в повідомленнях було написано, що збито або там залетіло стільки-то безпілотників типу «Шахед». І називалось саме типу. Ну і під цей саме типу може підходити і те, що почало випускати вже рік, майже випускає один до одного «Шахед», це підприємство «Купол» в Іжевську. Може, мається на увазі е, Гербера, яка випускається е, на заводі імені Гастелло, там де під, під Москов'ю. Е, Це Гербера, вона менше за «Шахед», вона виконує розвідувальні функції, і вона досить дешева, вона досить проста, і може саме її має на увазі пан Ігнат. Тому що ця машинка, вона найпростіша, вона для того, щоб створювати фон і виконувати функцію розвідки. Вона не, не бере на себе майже... Там є моделі з бойовою частиною, там пару кілограмів, але основна її функція – це напруження П П О. Ви абсолютно праві, це основна функція. Ну і крім того, вона якусь розвідку ще може вести.
Цього, цих вихідних сталася дуже примітна подія, але й досі зустрічаю дискусії довкола того, що таки трапилось, можливо, вам відомо більше. На Донеччині після збиття військами Російської Федерації впав російський літак, який пускав каби по контрольованій Україною території. Озвучено дві версії, що це було. Одні кажуть про те, що це, ймовірно, літак Су двадцять п'ять, інші про те, що це великий безпілотник, який десь літакового розміру, Це сімдесят «Охотник». А якщо це такий другий варіант, то що це за такий «Охотник» і, е, власне, скільки таких ресурсів в Росії є? Чи це нова загроза для нас?
Ну, по-перше, Су двадцять п'ять каби не кидає. Да?
Угу.
Тому ці повідомлення, які ми почули там від е, речника, чи то від кого там Запорізької області, це таке, там Су двадцять п'ять там і не пахло. Падало щось з неба, і там були припущення, або це Су тридцять п'ять падає, е, чи це падає С сімдесят «Охотник». Що таке, ну, зараз, скоріш за все, всі приходять до висновку, що це «Охотник». Чому? Тому що, ну, там дуже є характерні риси, але чому така була плутанина? Тому що центральна час, частина фюзеляжу планера, вона що у «Охотника», що у Су тридцять п'ятого, що у Су двадцять сьомого, тридцять четвертого, п'ятдесят сьомого, вони майже однакові. І тому за цим силуетом там, ну, от були такі версії. Це, що таке С сімдесят, оцей «Охотник»? Це літак, який був, входив в перспективний авіаційний комплекс тактичної авіації, і він повинен бути відомим від Су п'ятдесят сім, цього літака, який вони називають літаком п'ятого покоління, яким, який їм не являється. Е, ідеї про це були там ще з дві тисячі дев'ятого року. В дванадцятому вони випустили е, рішення про те, що необхідно провести тендер. В тендері приймали участь залишки ка бе Мікояна і ка бе Сухого. Виграв Сухов, підтягнув під себе мікоянівців, і вони зроб-, почали оце виробляти. Коли я побачив це чудо авіаційної техніки там на землі, вже коли воно вже там збите валялося, то я був просто в шоці, тому що, ну, є таке, <laughs> може, це таке неправильне переконання, але було таке переконання, що якщо ти кажеш про стелс-технології, а саме про них кажуть е, при використанні, при будівництві цього літака е, Б П Л А, то е, там не може бути поверхні, які там усіяні просто заклеп, закльопками, там, винтами, гвинтами, шліцами, таке інше. Тому що ці, ці кріпеж, кріпеж, він е, дуже світиться на е, радарах радіолокаційних станцій. Він дає більшу ефективну площу розсіювання, ніж сам літак. Вірні, не розсіювання, відбиття. Тому е, їх там вироблено три штуки, там закладено ще в виробництві, виробляють його Новосибірський завод Чкалова, намагаються перевести в серію. Були обіцянки, що в двадцять третьому році вони їх вже передадуть, потім перенесли на двадцять четвертий рік, потім виявилося, що такої кількості Су п'ятдесят сім нема, тому що Су п'ятдесят сім там повинні були випустити там до двадцять шостого, мабуть, року двадцять п'ять машин, а там навіть вони не закладені. А що вони будуть вводити? Ну, і, скоріш за все, на, або з, що сталося фактично? Скоріш за все, або з Ліпецького аеродрому, або з Ахтубинського, це і один, і інший, це такі наукові бази, технічні бази, випробувальні бази техніки, яке, яка передається вже війська. І там, і там були Су п'ятдесят сім, і там, і там, можливо, були охотники. І десь вони злетіли, скоріш за все, з Ахтюбінська, тому що, ну так, по географії так скоріше виходить, що з Ахтуби вони літали. І щось у них там не домовились між собою Су п'ятдесят сім і цей безпілотник, тому що він чітко його підлітав, чітко його збивав.
Ну і за конденсаційним слідом також видно, що там один-два двигуна, один одинокий двигун. А у росіян нема е, літаків, пілотованих літаків такого класу, які мають один двигун. Ну, так що це С сімдесят, но це чергова лінійка аналоговнєтної техніки. Циркони, кінжали, буревестники, сармати, охотники. Це все одна лінійка.
Почули, пане Костянтине, дякую вам за вашу розповідь. І на фінал години, друзі, у нас залишається буквально кілька секунд. Я нагадаю, що на прямому триває великий збір. Мільйон триста тисяч гривень потрібно зібрати для сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Нашим захисникам дуже потрібні дрони для знищення ворога. Це Mavic три Pro. Ця модель може збирати дані про ворожі позиції, пересування техніки та поки що живої сили російських військ. Дрони використовуються як засоби доставки вибухових речовин на голови окупантів. Також у військових є потреба у дронах Mavic три Т. Вони оснащені тепловізором, що дозволить нищити ворога вночі. На жаль, дрони – це постійний розхідний матеріал. Вони нищаться під впливом ребу ворожого, розстрілюються стрілецькою їх зброєю, тому потреба